Програв сватку на тому турнірі, програв сватку цьому сухому супернику. А цей раз на температурі знаю, виступав і те, і те, на температурі виступали. Але сьогодні мій син зумів, знаєте, одки за, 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 за ту поразку. Аби перемогти суперників, яким поступились на минулих змаганнях, діти тренувалися та працювали цілий місяць. З кожним приїздом дітей там мастерство прямо на глазах ростуть діти. Ти вже смотриш. Дивиш какой як то чемпіонат мира, де професіонали взрослые борються. Діти просто унікальні. Очень хороший, я скажу тренерським словом. Матеріал із НІВЕТО Чемпіони мира. Турнір присвятили Дню Соборності України, аби виховувати молодих патріотів. Результати роботи федерації бачать і тренери, і батьки. Прогрес відчутний зв'язку з тим, що діти займаються. Дякуючи нашим спонсорам громадської організації греко-римської боротьби чеченській діаспори, яка впритул зайнялася цим видом спорту. Своїх двох синів пані Алла записала до школи боротьби півроки тому і одразу побачила, що діти змінились. Вони стали сильнішими, ловкішими, якась з'явилася у обох відповідальність. Федерація докладає максимум зусиль, аби популяризувати боротьбу серед молоді. І вже сьогодні на турнір прагнуть приїхати із інших регіонів. Звісно, там багато області хочуть їхати, але приймати їх. Зараз у нас немає такої можливості. Немає можливості першу чергу, бази немає. Вирішення цього питання це спільна відповідальність і федерації, і батьків, і влади. Сьогодні ж діти вже мають певні можливості для зростання. В мене прилашали в, в Вінницю в спортліцей. То я ще думаю, мо піду. Можливо, піду дев'ятого класу. Мій друг Назар довгий він вже там учиться. і видно дуже великий прогрес.